Продається велике та доглянуте домогосподарство у селі Мілієве Вижницького району Чернівецької області у спокійній та зручній для проживання локації. Це чудовий варіант для тих, хто шукає просторий будинок з повністю облаштованою територією для ведення господарства, утримання худоби або життя великої родини. Житловий будинок має продумане та функціональне планування. Він складається з чотирьох повноцінних житлових кімнат, коридору, двох підвальних приміщень, а також прибудованої частини, у якій розміщені кухня, ванна кімната, веранда та додаткова кімната для проживання, що може використовуватися як гостьова, дитяча або робочий кабінет. Будинок сухий, доглянутий, придатний для проживання без термінових вкладень, з можливістю поступового оновлення під власні потреби. На подвір'ї розташовано літню кухню, зручну для щоденного користування в теплу пору року, столярну майстерню з пічкою, простору стодолу з додатковим підвалом, приміщення для утримання курей із загородою, окреме приміщення для свиней, вбиральню, а також окрему будівлю для утримання корови. Усі господарські споруди розміщені компактно та зручно. Додатковими перевагами є велике просторе подвір'я, де легко облаштувати зону відпочинку, дитячий майданчик або додаткові господарські зони, а також земельна ділянка площею чотири сотки, розташована безпосередньо біля будинку, що підходить для городу чи саду. Домогосподарство розміщене поблизу головної дороги, що забезпечує зручний заїзд і хороше транспортне сполучення. При цьому місце залишається тихим та затишним. Ця пропозиція стане відмінним вибором для людей, які цінують простір, практичність, спокій та можливість самостійного господарювання, а також шукають будинок з великим потенціалом у мальовничому районі Буковини. Ціна тринадцять тисяч двісті доларів. Для деталей, як завжди, переходьте за посиланням до нашого телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал.